Ми місія слово Боже, щодня чуємо свідчення, як Бог дає життя і просвітлення людям. Ісус Христос це світло для світу. Хто піде за ним, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Коли почалася війна в Україні, вагітна дівчина з Харкова, незважаючи на обстріл, дивом залишилася живою і змогла виїхати з країни. Перебуваючи в Польщі, вона натрапила на відео з каналу Салтаненко у Фейсбуці, де пастори Станіслав. І Юлія відкрили міф про вік Землі в мільярди років. Дізнавшись, що Землі залишилося зовсім небагато, дівчина зрозуміла, що світ живе в ілюзії, кажучи, що все буде добре і планета ще поживе. Наприкінці відео був заклик підписатися на телеграм-канал Салтаненко, на який вона. Відгукнулася у відповідь на це, служитель нашої місії зв'язалася з нею для духовного спілкування, покаявшись, дівчина примирилася з Богом, долучилася на недільне. Онлайн служіння та почала вивчати основи християнської віри. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, міжнародної місії є слово Боже, щоб просвітити своє життя откровеннями з неба, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися з вами, разом вивчати основи християнської віри і молитися за вас. Береже вас Бог.